Як часто ви прокидались з почуттям роздратування через незручний матрац? Перейдіть на новий рівень відпочинку разом з Base Promo Cocos, ортопедичним матрацом від торгової марки Purple. Чохол з мікрофібри м'який та приємний на дотик. Натуральна повсть забезпечує оптимальну температуру поверхні під час сну. Термофібр допомагає розподіляти вагу рівномірно, а також захищає та зберігає характеристики інших наповнювачів. П'ятизонний блок незалежних пружин Pocket Spring, посилений євроборт десять сантиметрів, забезпечує ідеальну форму матраца. Латексована кокосова койра підвищує жорсткість та еластичність поверхні. Таке поєднання матеріалів забезпечує вам максимальний комфорт і здоровий сон. Подаруйте собі та своїй родині задоволення від відпочинку разом з матрацом від торгової марки Purple. Матрац Base Promo Cocos впорався з цим завданням на відмінно. Матрац виготовляється в Україні професійною командою фахівців на сучасному обладнанні. Компанія має власний великий склад, де зберігає матраци в найкращих умовах. Швидка та зручна доставка кур'єрською службою зробить процес покупки ще приємнішим. А з додатковими аксесуарами для відпочинку сон стане ще кращим. Відчуйте різницю відпочинку разом з Base Promo від торгової марки Purple.